І скільки один оце мацик набивається в міхур?
Ну, от такий, як який, якщо <laughs> там такий, якщо великий. Ну, я не знаю по часу, як руки вправні треба і від ваги залежить. От ніби може це є. Тут ще м'який, треба пхати далі. Ніби кажеться, вже і все, а ще йде десь м'ясо.
А ви відчуваєте, да, поки йде?
Так, так. Ну, дуже дивіться, якщо, от дивіться, от він тут м'який ще. О. Треба, щоб він був рівномірно твердий. Треба ще далі його, значить, напихувати. От так.
А завжди все руками, да? Тобто ви не напихуєте якимось інструментом чи якимось девайсом?
Ні, ні, якимось, можна м'ясорубкою, але ж все одно воно, ну, треба, якщо м'ясорубкою, треба дуже сильно тримати тут. Сильно втримаєш, може залишиться якесь повітря. Все одно треба ще...
І відчувати ж треба.
Так, так. Приложити руки, що от, да, дійсно він так вже як треба.